Привіт, сьогодні я Дем'ян, і ми сьогодні будемо. Знаєте, що робити? Юля буде малювати, так, Юля?
Yes!
Я боєма.
І сьогодні ми з вами будемо малювати квіти.
Добре. Я думав, дебіла.
Як я
А давай ти будеш. Нема то?
Нет,
Та чому?
Потім. Знімай.
Де якась підставка?
Знімай, знімай.
Тут, ну, тут є, а во. Підставочка. Вона кріпка. Добре.
Вона дерев'яна.
Вона дерев'яна. А дерево не кріпке.
Вона не стоїть. У мене вона ледь на вставила. Це було годину.
О, а мені на годину. Ха. Ріл.
Ви мене бачите? То, що я малюю?
Ой, Юль, я нічого.
Знімайте швидше.
Я не. Та Юль, я зараз видалю це.
А боже, знімай.
Ролик.
Видно там моє відео? Що я типу знімаю?
Видно.
А видно все?
Все.
Hello, bye-bye.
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 Та я навіть твоє лице бачу тут. Дірочка є. Ріл, тут є дірочка, я буду за нею. Малювання. Я не бачу. Я бачу просто в ті, як вони. Що хтось. Але і ще тебе бачу. Bye-bye. Bye-bye.
Так всі бачать моє відео.
Всі.
Якщо хтось не буде бачити, ми то відео видаляємо і малюємо нове.
Добре. Окей.
Ей, я не так робила. Трошки. Трішки. Назад зачепив. Назад зачепив. Назад. Дем'ян, назад зачепи.
А, на планшет.
Так. Хай падає, нічого.
<laughs> А в тебе помальовано на носу.
Ну що?
Bye-bye, тому що ти зробила нею.
Bye-bye. Хай, лей-лей.
А де А де
О, Мілка. Вона в мене.
Вона в тебе.
Ні.
Ну ти ж малював, я зараз видалю.
Дем'ян, а якщо я тобі дам, то її якщо впустиш, то вона до кролів буде гавкати.
Не буду. Я її впускати.
Ми і так візьмемо до твого тата. Ми до твого тата візьмемо.
Ні, він не дозволяє.
А ми його попросимо.
Та він не дозволив, він каже, що не можна. Він мені навіть вдома казав.
Якщо він вдома, тоді можна.
Не можна.
Можна.
Не можна.
Так, і
А що він не дозволив?
Ми назад підемо занесемо.
І прийдемо.
Угу. Так, всі бачать мій шедевр.
Шедевр, так. Я лайк поставлю сам собі. За ці шедевр. Підписуйтесь на канал, кому сподобалось цей малюнок.
І от як цей малюнок.
Натискайте канал.
Всі побачили.
Всі. Так.
Ось що в нас вийшло.
Так. Вау! Вау, я підписуюсь. Всі підписуйтеся. Хто?
Всі підписуйтесь, тому що ми стараємося з Дем'яном, навіть те, що ми діти, нам 7-8 років. Мені 8, Дем'яну 7. То, а ми стараємося знімати. І в нас хоч щось виходить.
Так.
Нам подобається такі відео, ми діти. Це такий контент, знаєте, щоб покайфувати.
Та покайфувати.
Щоб, наприклад, ви не можете в ніч собі заснути. Ну, вам треба, сказали, пару хвилин. А в нас так і йдуть відео. Не там, як завжди, по 30, 20 хвилин, по 11, по годинах.
Якщо ви хочете лягати спати, то покайфувайте, подивитесь наші ролики.
Подивіться наші відео і потім
Заходьте на канал Лілія Гнатишин.
І підписуйтесь. Але від наших відео ви можете прям заснути десь на половині відео.
<laughs> Так. На половині відео.
Ой.
Ми будемо
Ой, ми будемо старатися.
багато чого. Ми будемо Майнкрафт знімати.
Все, багато всього. Ми і Майнкрафт, і Роблокс, і Brawl Stars, все будемо любити. Щоб вам сподобається.
Так. Ми навіть будемо бан-бан грати.
Ми все будемо грати і Genshin Impact. Ні.
Real?
Не знаю, може
І ще PUBG Mobile.
Grand Mobile.
І ще Grand Mobile і PUBG Mobile.
Будемо розмальовки всякі, малювати будемо, щоб добити. Дем'ян, скільки ти хочеш собі добити?
Чого?
Підписчиків?
Мільярд.
Ні, мільярд то перше забагато. Або 100, або 200.
200.
Чекаємо на наших 200 підписчиків. Ми хочемо їх зібрати до кінця літа.
Ну, ви хоч можете скільки з лайків поставити нам і підпишитесь на наш канал.
Всім goodbye!
Goodbye, goodbye.
Bye-bye, bye-bye!
Bye-bye.